Ранок, десяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це Україна. Отаке. Ви тільки гляньте. І це наша Україна. І це наша Україна. І такий, і такий сніг. Неймовірна погода. Просто погода неймовірна. Навіть не віриться, що таке може бути у нас. Що таке може бути у нас у квітні. В середині квітня, десятого квітня. Ви подивіться, берези. Всі. Ага. А санки де твої? Де санчатка? Поки що в школу, правильно. Зелена трава і сніг. А саме головне абрикоси. Абрикоси, абрикоси. Дивіться, що робиться. От тобі абрикоси. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну таке не можна не зняти для історії. десяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ті тюльпани, гіацинти, все в снігу, не просто сніг. А щоб ви розуміли, сніжок такий <laughs> хорошенький, гарненький, замашненький. Я нагадую, що у нас вербна неділя, вербний тиждень. І оцю вербичку ми будемо освячувати уже у суботу ввечері або в неділю. Але ніхто ще не освячував її в снігу. Ви бачите, яка вона? Зараз я вам ще аличу покажу. Ти за мною біжиш? Ти за мною біжиш? Нарциски. Ну от, оце просто якась неймовірна картина. Ну то, що верба в снігу, це вже ви бачили. А то, що алича в снігу, ви подивіться, ну таку красу ви ще не бачили. Я не знаю, як вона витримає. Всім гарного четверга. Бережіть себе.